Привіт з мережки! Мене звати Наталя. Сьогодні я продовжу тему відео для вишивальниць-початківців. У мене виникла спонтанна ідея показати вам, як швиденько, правильно та зручно зап'ялити тканинку у різноманітні п'яльця. Тож, перегляньте це відео, я впевнена, що ви дізнаєтесь щось нове, якщо ні, то підтвердите свої знання. А якщо маєте поділитися своїм досвідом, то, звичайно, діліться з ним у коментарі, я з радістю почитаю та прокоментую. Тож, продовжуєте бути зі мною, я сподіваюся, відео вам сподобається, ставите свої уподобайки, підписуйтесь на наш канал та до зустрічі у магазині у Львові та на нашому сайті мережка крапка ком крапка уа. Привіт! Сьогодні маленьке коротеньке відео, можна так сказати, лайфхак. лайфхак. Я сьогодні покажу, як вірно заправляти тканину у п'яльця. Повірте мені, у магазині дуже часто клієнти запитуються і просять допомоги, як саме тканину запялювати у п'яльця. Ми це все, звісно ж, показуємо, пояснюємо, але є в цьому потреба. Сьогодні покажу вам, як зап'ялити тканинку у звичайні букові п'яльця та, для прикладу, у металеві самозапялюючі їх ще називають. Чому їх так називають, ви зараз зрозумієте. Не буду зосереджуватись на інших п'яльцях. Принцип запялювання, у, наприклад, у пластикові п'яльця такий самий, як і у дерев'яні. Там аналогічна система, аналогічний механізм. Єдине там від Нургео ці квадратні п'яльця, там трошки по-інакшому. Але давайте зупинимося на кругленьких, дерев'яних та металевих самозапялюючих. Отже, ви врізали потрібний шматочок тканини, чи це рівномірка, чи це аїда. У мене, наприклад, аїда, ось такий шматочок. Ви врізали необхідний для роботи. Багато хто з вишивальниць любить вишивати на великих п'яльцях. Чому? Вони запялюють один раз і майже вся вишивка потрапляє у поле п'ялець. Тобто ось тут вона зазвичай вишивальниця вишиває і п'яльця не переставляє. Ну, можливо, десь потім там вже в кінці потрібно буде посунути трошки в один кутик, в другий, в третій і в четвертий. Так, вибирають. Один тип вишивальниць вибирає п'яльця максимально великого розміру, щоб максимально захопити поле самої вишивки. Я думаю, для вас це зрозуміло, так, для чого вони це роблять. Але якщо велика робота, відповідно, вага п'ялець, бо п'яльця великі, сама тканина більша, відповідно, тканина важча. Ну і не всім зручно на великих п'яльцях вишивати, бо тканина на великих п'яльцях досить часто провисає, втрачає натяг. Хоча, якщо правильно напялити тканинку, то це буде дуже-дуже рідко ставатися, і вже вправні вишивальниці знають, як собі цьому зарадити. Але про це буде згодом. Отже, <laughs> відео для починаючих вишивальниць. Краще взяти п'яльця меншого розміру. Частіше ви їх будете переставляти, нічого страшного, п'яльця можуть затискати хрестики вже вишиті, нічого їм не буде. Після замочування тканинки вже на фініші ці всі п'яльця знову вирівняються та стануть рівненькі, як солдатики. Того не бійтеся, що п'яльця притискають хрестики. Отже, п'яльця вибираєте, оптимальний діаметр – це від п'ятнадцяти до двадцяти сантиметрів. Отже, п'яльця потрібно відкрутити, і вони складаються з двох частин. З цієї внутрішньої і зовнішньої. Бачите, тут потрібно відпустити такий болтик, щоб вони стали більші і, відповідно, змогли зайти на цю середню частинку, так, з тканинкою і їх прихопити. Ось, ви це робите, відповідно, розтягуєте і зафіксовуєте, так? Але це ще не все. Ви починаєте тихенько прокручувати. Я часто користуюся підручними засобами. У мене це, наприклад, чайна ложечка, так? Бо не дуже зручно зараз тут цей болтик підкручувати. Отже, ви собі дотягуєте болтик, але ще не до кінця, але по максимуму, так? Коли вже він вам трошки почне так опиратися, ми почнемо робити ще одну процедуру, яку саме зараз я вам розкажу. Тож, так, вже так досить туго закручено, але можна ще тугіше. До речі, навіть <laughs> я десь бачила, чи на Аліекспресі, чи де продаються такі маленькі викрутки з такою китичкою, симпатичні, такі декоративні, щоб спеціально закручувати п'яльця. Якщо десь бачили такі, ну, підкажіть на Аліекспресі, я зараз вже їх не можу знайти. Скиньте мені посилання, я обов'язково їх в мережку візьму. Отже, ви вже так натягнули добряче цю, цей болтик, але бачите, не завжди тканинка для когось буде достатній натяг, для когось, можливо, недостатній. То тоді потрібно ще трошки тканинку попідтягувати. Зараз я попущу, бо я занадто сильно його закрутила. Тоді ви як? Перевертаєте на ту сторону і тканинку отак з усіх сторін ще трошечки, трошечки, бачите, підтягуєте. Потім берете, знову трохи підкрутили сильніше.
Поставили знову і знову потихеньку підтягуєте. Ось. Так вже вона добряче впирається. Але не бійтеся, нічого тканині, нічого п'яльцям. До речі, чому зручний оцей діаметр п'ятнадцять вісімнадцять? Бачите, мені зручно тому, що я можу ось так однією рукою притримати всю площину п'ялець. Так, знову прикручуємо. Ось. Ну і на останок, то вже такий для дуже моцних вишивальниць. Ось. Тепер у нас буде ідеальний барабанний натяг. Тепер, як сильно ви ось тут закрутите цей болтик, від того буде залежати, так, трошки зміщу, щоб вам було краще видно, від того буде залежати, як довго тканина в такому натязі буде на п'яльцях. Тобто, чим максимально міцно ви тут закрутите, тим довше тканинка буде мати оцей, бачите, вже вона не провисає, вона як барабанчик. О. Можна собі <laughs> перевірити її натяг. Тож, зрозуміли, як натягувати тканинку на дерев'яні чи пластикові пяльця. Ви собі потім натяг ще регулюєте. Якщо ви хочете, щоб він був міцніший, то таким чином ми поступаємо. Ну і ще часто запитують, як же ж на ці самозапялюючі пяльця запялювати тканинку. Це найпростіші, найлегші у запялюванні пяльця. Ними дуже зручно користуватися і, як на мене, це чудо-винахід для вишивальниць, оскільки ви мінімально затрачаєте свого часу та зусиль, щоб запялити тканинку у них. І їх дуже легко переміщувати по вишивці, відповідно, раз-два, швиденько перезапялили і вишиваєте далі. Отже, пяльця складаються з двох частин, такого кілечка пластикового, тут має він такий жолоб, та металевого. Металеве є рухоме. Завдяки ось цим тримачам, які тут є, воно зменшується. Ось. В основному цих, ці пяльці є двох виробників. Раніше це був один виробник, фірма Нурге турецька, але потім ще з'явилася друга турецька фірма Сірінка Снак. Тож пяльця від двох виробників, як на мене, вони майже одинакові. <clears throat> Відрізняються деякими моментами, щоб легше розрізняти виробника. Момент ржавіння ось цього металу є присутній як в Нурге, так і в Сірінка Снака. Тобто метал цей в них по якості одинаковий, бо я думала, можливо, Нурге дорожче, тому і цей метал буде кращий, але вже багато років працюємо з ним, і браки зустрічаються як і в Нурге, так і в Сірінка Снаці. Тож майте на увазі, якщо у вас є такі пяльця, нехай не контактують з вологістю сирістю, водою, бо все-таки корозія, вона всюди присутня, на всіх металах, то щоб вам не попсувала п'ялець, і не залишайте ні в якому разі вишивку надовго на цих п'яльцях, бо може пуститися корозія, відповідно, тканинка буде на цей метал натягнута, і ви вже тоді, ну, ржа дуже важко, і ржа виводиться з тканин. Це дуже буде сумно та трагічно для вас. Тож, на цих п'яльцях вишиваємо максимально швидко. Якщо на довгий час залишаєте вишивку, витягніть п'яльця з тканинки і чекайте до наступного разу. Отже, що ми робимо? Як я запялюю е, зазвичай тканину? Я кладу пластикове кільце на низ. Його накриваю е, тканинкою, так? Це беремо металеве кільце, згинаємо. Ой, зараз, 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 зараз. І опускаємо. Бачите, воно має повністю втопитись там у пластику. І відпускаємо. Відповідно, це металеве кільце підтисне тканину оцей жолоб пластиковий і таким чином зафіксується. <clears throat> Отже, ви бачите, цей барабанний натяг, який, якого ми досягнули там за якихось три-чотири хвилини у дерев'яних п'яльцях. У металевих, оцих самозапялюючих, ми досягнули суттєво швидше. Тобто, то, якщо для вас важлива швидкість, терміновість, ось, наприклад, як я, я не можу <laughs> довго так це все робити. Мені треба раз-два швиденько сіла, повишивала і, і не відволікаєшся на різні організаційні моменти. Оце для вас п'яльця. Хтось вишиває з цієї сторони. Багато вишивальниць, бачу, вишивають з оцієї сторони. Як вже вам буде зручно? В принципі, тут ви краще будете контролювати ось ці затискачі, бо, чесно, за них заплутується деколи нитка. Коли ви вишиваєте, знизу витягуєте, там деколи вона буває заплутується. А так ви бачите, що вони тут є біля вас, і ви можете сміло контролювати ниточку, щоб вона не заплутувалась. Ці самозап... <clears throat> Перепрошую, самозапялюючі пяльця є різноманітних діаметрів. В Нурге вони є трьох розмірів, п'ять і вісім сантиметрів, дванадцять, <clears throat> перепрошую, дванадцять і п'ять, здається, сантиметрів і дев'ятнадцять і п'ять. Сірінка Снак має п'ять розмірів, там ще в ньому є десять сантиметрів, якийсь проміжковий між дванадцять і дев'ятнадцять, здається, п'ятнадцять чи шістнадцять сантиметрів. Тож варіантів є безліч діаметрів.
Можете сміло обирати, який вам до вподоби, і вишивати. Тож, п'ялець не потрібно боятися, обов'язково потрібно спробувати на них вишивати. Так, можливо, це буде повільніше, це буде тратозатра-, часозатратніше, але ви мусите з ними спробувати потоваришувати. Хіба би вам цього не вдалося зробити, то вже так і буде, будете далі продовжувати вишивати в руках. Але, як на мене, якщо ви початківець, вишивальниця, ви мусите почати вишивати на п'яльцях. Ви не будете і знати іншого способу вишивання. <clears throat> Чому переваги на п'яльцях надається вишивці? Вишивка більш організована, так? На п'яльцях, тканинка гарно натягнута, не десь там складена, зібгана, скручена лежить. Ви взяли п'яльця в руки і ви зразу вже бачите свою площу роботи, так? А не розгортаєте, там шукаєте. Тобто це організаційний процес, організаційний момент. Раз. Друге, п'яльця допомагають не стягувати тканину під час вишивання, особливо якщо йде мова не про аїду, а про рівномірні полотна. Так, вони є тонші, вони є піддатливіші, і деколи вишивальниця занадто сильно може стягувати тканину. І навіть буває вишивка, от є якийсь елементик вишитий, а по кругом нього така тканинка ніби як призібрана, побабчена така. Це означає, що засильно стягнута вишивка. П'яльця не дадуть вам цього зробити. Це другий момент. Третій момент, немало важливий. Хрестики на п'яльцях суттєво акуратніші та гарніші. Вони дійсно як солдатики, вони якісь такі один в один, бо якщо ви вишиваєте в руках, тут вже дійсно від цього натягу неконтрольованого хрестики можуть один бути більш затягнутий, другий менш затягнутий. І хвала тим вишивальницям, які навчилися акуратно та гарно вишивати в руках. Є такі, я <laughs> навіть не сперечаюся. І це ваша велика-велика заслуга та праця, що ви так гарно та акуратно вишиваєте в руках. Але якщо ви початківець, оскільки я все-таки вирішила відзняти серію відео для початківців, то моя вам порада. Починайте вишивати на п'яльцях. Почніть з найпростіших, найдешевших, якщо ви не маєте фінансових можливостей. Якщо маєте фінансові можливості, купіть гарні, хороші та якісні. Прийдіть до мережки і ми вам порадимо, адже у нас найбільший вибір п'ялиць у Львові і в інтернет-просторі. От що-що, а п'яльця у нас е, на любий е, гаманець та смак.
Тож, придбавши п'яльця, ваша вишивка набуде нового розвитку, адже це маленька сходинка до вашого більш такого вишивального професіоналізму. Такі речі додають вам впевненості, навчають вас чогось нового, привчають до чогось нового, до більшої акуратності, більшої такої організованості. Так, так, вишивка – це не просто так, це, можна сказати, певний вид діяльності, так як будь-який там спорт, ще щось, він потребує певних своїх ем, таких організаційних моментів. Тож, не потрібно боятися п'ялиць, приходите у мережку, обираєте собі кругленького, квадратного, овального, прямокутного помічника, пластикового, металевого, дерев'яного. Ну, на любий смак ми вам підберемо п'яльця. Сідаєте і починаєте з ним товаришувати, призвичаюєтесь, і обов'язково у вас все вийде. Тож, сподіваюся, моє відео було для вас корисним. Я навчила вас, як правильно запялювати п'яльця з, у самозапялюючі металеві та у дерев'яні. Не забувайте про лайфхак, так, як можна підкрутити собі ось цей болтик, щоб красиво зафіксувати тканинку і вона мала супер-супер барабанний натяг. Адже від натягу тканини теж дуже-дуже багато чого залежить. Отже, сподіваюся, відео моє було для вас корисним. Якщо так, то прошу поставити пальчик догори, поширити відео своїй вишивальній подрузі, яка, можливо, не знає, як запялювати тканинку у п'яльця. Також можете прокоментувати, поділитися своїм досвідом або заперечити мені, можливо, я щось сказала, показала, на вашу думку, невірно, але кожна думка заслуговує на увагу. Я притримуюсь саме таких технік запялювання і не заперечую, що, можливо, є і інші техніки. Так, є, звичайно, бо ми всі різні. Тож, бажаю вам гарного дня, підписуйтеся на канал Мережки, заходьте на наш сайт мережка крапка ком крапка ю а, підписуйтесь на наші пабліки, це Facebook, Instagram. Та до нових зустрічей!